Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся ще одним чудовим рецептом цибулевих налисників. Таке тісто делікатне виходить, таке дуже смачненьке, гарне, виходить, гарно вони спікаються. Начинка може підійти будь-яка. Сьогодні у нас, дивіться, які є з сиром і є е, ще з одною цікавою начинкою. От, дивіться, які дуже делікатні, смачнесенькі, м'ягесенькі такі, дивіться, м'ягесенькі, як, як шовк. О, такі м'ягесенькі. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Звичайно, для цього <clears throat> нам потрібна цибуля. Тут я маю таку велику цибулю. Я її поріжу на кусочки сюди. Отака, отака гарна велика цибуля. І я просто нарізаю на кусочки. Так. Вливаю сюди отакий стаканчик сто мілілітрів молока. І беремо блендером, просто збиваємо. Так, ми це збили. Виливаємо сюди. Ось така гарна маса зробилася цибулева. Так, уливаємо сюди сімсот мілілітрів молока. Убиваємо, даємо сюди столову ложку цукру, даємо сюди одну третю чайної ложки солі, убиваємо сюди три яйці.
І гарно все тепер збиваємо, розмішуємо все гарно. Всипаємо тут, у мене є триста грам муки, частинками всипаємо муку. Так, решту всипаємо муку. Всього триста грам. Тепер вливаємо шістдесят мілілітрів, ну, шістдесят-сімдесят десь тако олії. І знову розмішуємо. І в кінці вливаємо триста мілілітрів кип'ятка, гарячої просто води, і розмішуємо. Добре розмішавши, залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, най постоїть. Дивіться, яке тісто сі зробило. Гарно розмішуємо. Так, відстоялося наше тісто. Ще раз тепер розмішуємо гарно. О, е, пательні наші розігрілися. Я буду на двох пательнях, аби швидше по, посмажити. Беремо і смажимо тоненькі такі налисники. Так, так само і на сю, але тут я дам чуть-чуть оливи, тому що вона була мита і вона може мені пристати. Файно я її спочатку олію розпарила і олію. Олію я виливаю геть, просто олію так змащую. І так само тут і будемо смажити. Прикручуємо трошки, аби не сильно, і будемо смажити.
Так, там ми вже обернули. Ще я отут оберну. Ви собі будете дивитися, як вам е, цибулі, яка у вас, бо може, може вам е, потребиться трошки більше муки. Я вам напишу десь триста, може триста, е, два, е, десь коло триста п'ятдесят може. Ви собі будете дивитися, аби вам було отако гарно, отак трималося на, на черпаку. От. І так ми будемо. І на невеликому вогні ми посмажимо так всі. Я ще раз, я пару раз, раз собі обертаю все. Можете трошки олії давати, як вам не обертається. Дуже такі файні, смачні виходять. Так, а сісі і на сі. Зараз швиденько на двох. І швиденько я е, по, посмажу їх. Лиш за кожний раз треба буде їх розмішувати. Аби не осідала цибулі, аби не осідало віці. Отак файно, яке має бути. Так. Всю беремо вже. Я буду складати. І такі, які файні виходять налиснички. Знову так само, але чуть-чуть я буду давати по чуть-чуть олії, чуть-чуть, аби краще відставало. Може більше дати е, у, сюди більше дати олії. Але я буду давати на сковорідку. Так, тепер ся з цієї сковорідки ще раз оберну трошки на з цього боку. І так будемо смажити всі. Не такий гарний. У мене одна трошка то та більша, ся, ся трошки менша, але то нічого. Чуть-чуть даю, трошечки олії даю. Небагато, але трошки даю. І за кожний раз Розмішую за кожний раз. Отак і краєчки, так, аби вони були і грубші краєчки. Вам будуть тоді ліпше обертатись. Все, так я посмажу всі. Ось дивіться, скільки таких чудових, гарних е, налисників цибулевих я на, напекла. Дивіться, які не рвуться, ні нічого, м'ягесенькі, дивіться, які. О, хочете, аби вам краєчки трошки можуть бути е, гей, ну, сухі, ви можете накрити собі е, кришку і най пару хвилин постояти. А вони прекрасні, дивіться. Дивіться, які, і кільки дуже багато вийшло з такої, можете, звичайно, менше робити собі тих наполовину або як зробити, але вони дуже-дуже добрі. До цих налисників начинка підійде будь-яка. Дивіться, я от трохи накрила, аби вони собі так усі хвостики, ну, краєчки вони стали м'якші. Так, у мене от є трохи сира, я буду робити з сиром. І тут у мене є лівер. Лівер я мала в морозилці, видите, я мала його відвареного, а я тепер ще візьмела і блендером трохи його е, про зблендерила і зробила таке, отаке гей паштет. Ось такий він ці зробив. Ніжний. Можна додати ще трохи е, бульйону, аби він був ще кращий і буде дуже добре. Так, беремо, вони дуже файні, дві такі м'ягесенькі, такі е, чудові, виходять налисники. Будемо їх крутити звичайним способом. Е, нічого не придумувати. Я буду давати до, е, паште, до того, до ліверу я дала трошки е, соли і перцю, перцю. Я відварювала, як звичайно, давала лавровий листок, сіль, перець, цибульку давала, аби вони були м, прекрасні. Лівер, аби був смачний. І то в мене я собі так роблю не раз заготовки у морозилку і маю. Так, і тепер отако собі закручуємо звичайним способом. Не буду я багато нічого, просто отако. І отакі будуть у нас налиснички, звичайні. Їх можна, звичайно, ще взяти і підсмажити. Я не буду смажити, просто отакі, отако зроблю і все. Тут у мене є і більші, і менші, бо на двох сковорідках я е, їх робила. Оці менші я зроблю з сиром.
Пару, пару з сиром, бо багато не маю. Дуже смакує ще е, на, до цих налисників, дуже смакує м'ясо відварене, перемелене, а також смакує дуже картоплю. Якщо картоплю відварити, зробити як начинку до, до пирогів, і буде дуже-дуже добре. О, бачите, отакі во будуть у мене налисники. Більше буду пару, я багато ні, я їх заморожу, бо то е, в мене нема кому багато їсти, але трохи я зроблю. От, і ось так наліплю. Дуже гарно вони і скручуються, вони м'ягесенькі, тонесенькі, багато собі можете дати начинки, скільки бажаєте. О, так і робите так. Звичайно, я буду, я не буду багато. О, знаєте, такі чудові, гарні виходять у нас налиснички. У нас вже є налиснички, у нас є і яблучні, є, і на серватці є, і ми вже багато робили. Я вам дам посилання на різні, кабачкові там є е, ще то ти, е, налисники, різні є. А сьогодні я з вами поділилася ось таким чудовим рецептом цибулевих налисників. До, до того я дала, бо, вони, бо то е, з цибулею підходить, е, до сира я дала соли. Посолила трошки і прекрасно е, виходить. До е, цього, до налисників ви можете дати і менше цукру, можете дати не цілу столову ложку. Як любите, не дуже соло, то, то трошечки солодковаті такі сисе. Ви як можете дати пів чайної ложечки, то чайну ложечку або пів столової ложечки дати. Кільки любите, кільки даєте. Прекрасно, чудові, вони й заморожувати їх можна. Чудові, прекрасні виходять налисники. Ще раз кажу, з картоплею, файну картоплю зробити, поколотити на пюре з цибульку, чи шкварками, чи з чим-небудь до цих налисників підійде будь-яка солена, солена, я наголошую, та може бути і солодка, але краще солена начинка. Ось такі гарні, прекрасні. Ось таких ми наліпили, накрутили налиснички. Дві такі гарні виходять налиснички. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А зараз ми подивимося, які вони всередині. Я, я вам е, цейка розріжу один, дивіться, на половинку.
Дивіться, які, які файні виходять е, налиснички, а смачненькі такі, як колись, е, то ти тошнотики були, е, пиріжки виходять, оці, оці то ти. А всі з сиром зараз покажу. Це, їх можна робити з будь-чим. Ще раз кажу, особливо смакує е, з, з тим, з м'ясом до бульйону, до е, цього, до борщу. Прекрасний рецепт, дуже смачнесенький і прекрасний рецепт. Можна їх і за, е, підсмажити ще, хто любить, так само можна підсмажувати. І буде, буде добре і так, і так. Так що готуйте. Дуже смачнесенькі.